Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, от нещодавно знімав, але хочу нагадати вам, на Т-40 кронштейни крил у нас акція зараз діє. Т-40, от комплект кронштейнів крил, кріплення крил передніх. На Т-40 не ведучий передок. Нагадую, 1000 гривень зараз такий комплект коштує. Тобто раніше там була вартість 1800, зараз вирішили знизити вартість. Тобто якось так. Так, дивіться, метал тут товщина полоси оцієї 10 мм. Оці кронштейни 10 мм. Тут також 10 мм. Ну, так, щоб порівняти. Бачите. Так, стрімяночки у комплекті у нас йдуть. Оце 1000 гривень. Крила. Отакі от крила. Метал тут у нас одиничка. Так, отвори під бризговик присутні. Отвори ми не робимо для кріплення крил. Чому? Ну, хтось їх ставить там далі вперед, хтось там нижче, донизу, там хтось до гори. Ну, тобто є можливість здвигати їх на кріпленні, тому ми не робимо отвори. Самостійно зробите. Також, дивіться, пропонуємо отакий бризговик. Він з автодорожки вирізаний. Тут три отвори присутні. Ну, от, щоб ви роздивилися, от, бачите, воно прорублено. Тобто тут раз, два і три. Три отвори для кріплення. Тобто отак от. От, друзі, закріпили, поїхали. Такий бризговик коштує 80 гривень. Так, ну, товщина тут скільки? Ну, міліметри 4. Я так бачу. Так, по ведучому передку, друзі, по ведучому передку коштує комплект кронштейнів 2000 гривень. 4 кронштейна, 2 стрімяночки. Комплекти ці ми не розбиваємо, тільки комплектно продаємо, тобто не ведучий передок 1000 гривень, ведучий передок 2000 гривень. Тут також метал полоса 10 мм, тут також 10 мм. Так, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за цим номером для замовлень. Також нагадую, Молдова, перевізник Сергій, от його Viber. Литва та Латвія, перевізник Володимир, також Viber. Зв'язок через Viber з ними, виключно через Viber. Пишіть, з'ясовуйте вартість доставки та умови в вашу країну та замовляйте. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, на все добре.